Сьогодні створена депутатська група по контролю за якістю доріг, ремонту їх по Хмельницькій області, тому що мета створення цієї групи в зв'язку з тим, що на теренах області депутати області не повідомляються і не ставляться до відома, навіть які дороги ремонтуються. Остання комісія, яка у нас відбулася, і що стало поштовхом для створення, коли ми задали питання, які є дефектні акти, на які дороги, які ремонтуються вперед, і чому вони ремонтуються вперед, а не основні дороги, тобто ми відповіді не отримали, що дефектні акти тільки є на ті дороги, які на сьогоднішній день ремонтуються, всі основні дороги навіть не обстежені. Тобто облавтодор з їхньої, скажімо, відповіді я зрозумів, що взагалі дороги не ремонтуються, а тільки ті, які там вигідно, чи я не знаю, чи може вже такі, які взагалі неможливо проїхати. А всі основні дороги поки стоять на незрозуміло якому балансі. З наступного року всі дороги мають передатися на обслуговування обласної ради. І тому з 2018 року нам треба детально до цього підійти і знати, в якому стані, де в нас яка дорога. Тому що стане питання про виділення коштів, і ми маємо до цього бути готові. Сьогодні ми створили цю депутатську групу, куди війшло 7 чоловік, і від усіх фракцій, тобто війшло по одному чоловіку. Є секретар, я є головою комісії. І ми будемо займатися. Сьогодні у нас після сесії вже перші будуть збори цієї комісії, вже такі активні, і будемо приймати рішення, як працювати далі. Тому, якщо у вас є щось цікаве, то для комісії без питань, ми для депутатської групи, верніше, ми готові працювати, співпрацювати.
Ну, хотілося б, щоб долучилася громадськість, щоб вона також могла впливати на.
Якщо депутатської в громадськості є якісь факти про те, що проводяться якісь незаконні роботи, там, якісь кражі і тому подібне по дорогах, тому що ми по всіх дорогах цих їздимо і бачимо також, як вони робляться. І саме прикро тому, що коли задаєш питання для голови служби автомобільних доріг, чому дороги такі погані, і якщо в минулому році на них от виділили там мільйони гривень, і на сьогоднішній день вже по них не можна проїхати по тих дорогах, то як ті дороги робилися? І чому не виконуються гарантійні зобов'язання на протязі 3 років? Чому ці дороги не ремонтуються тим виконавцям робіт? Тому ці питання будемо ставити, я думаю, задавати. Будемо надіятися, що ми будемо отримати на них відповіді, а якщо не будемо, то будемо звертатися в правоохоронні органи.
Ви якісь будете відносити до Міністерства інфраструктури якісь?
Ну, поки звернень до Міністерства інфраструктури ми не готуємо, але таке все можливо, чому ні? Ми вправі, як депутатська група, звернутися до Міністерства інфраструктури і дати спочатку голові адміністрації свої зауваження або пропозиції, і так само звертатися на міністерство, якщо потрібно буде.
Ні?
Кроки будуть обговорені спочатку з групою депутатською, а потім будуть кроки. Поки озвучувати планів не можу. Антонюк Вячеслав Вікторович, об'єднання «Самопоміч», депутат Хмельницької обласної ради.